Дівчатка, якщо ви прихильниці процедури ламінування вій та брів, цей флюїд обов'язково має бути у вас в домашньому догляді. Завдяки своїй збалансованій формулі та активним компонентам цей засіб живить, нормалізує гідробаланс, а також відновлює пошкодження волосків. Які його особливості? По-перше, він продовжує ефект від процедури. Що це означає? Майстер, який проводив вам салонну процедуру, наніс вам третій складник, який містить в собі кератин. Але на другий-третій день після процедури він, на жаль, змивається. В цьому флюїді у складі є протеїни пшениці, протеїни шовку, кератин і пантенол. Тобто він дійсно продовжує ефект від процедури. По-друге, у нього запатентована щіточка з ворсом, яка дозволяє максимально наситити війки даним препаратом. Також він покращує стан брів і вій і надає їм природнього блиску. Як ним користуватися? Все дуже просто. Вже на третій день після проведення салонної процедури його достатньо наносити один раз на день. Не зволікайте і замовляйте.